Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас особливий день – День доброти. Це свято тепла, посмішок і добрих справ. А ви знаєте, що добро живе у кожному серці. Треба тільки його розбудити. Доброта – це коли ти робиш щось хороше для інших. Це може бути посмішка, допомога другу, лагідне слово, турбота про тваринку. Добро, як промінчик сонця. Воно гріє не лише тих, кому ти допомагаєш, а й твоє серце. Коли ми добрі, наш світ стає яскравішим. Дерева зеленіють, пташки співають, усі усміхаються. Доброта – це чарівна сила, яка може змінити все навколо. Доброта – це не лише слова, це справи. Допомогти мамі прибрати, поділитися іграшкою, підтримати друга, пригостити яблуком. Навіть маленька добра справа робить світ кращим. Хмаринки добрих справ. Малята, уявімо, що над нами чарівні хмаринки. Вони збирають всі ваші добрі справи і перетворюють їх на кольорову казкову веселку. Давайте дізнаємось, які це хмаринки добрих справ. Допомога другові, щедрість і вміння ділитися, турбота про тварин, лагідне слово, вміння прощати, бажання допомогти, щира усмішка. Дивіться, яка веселка у нас з вами вийшла. Послухайте вірш Алли Потапової «Творіть добро». Творіть добро. Світ прекрасний навколо тебе. Сонце ясне і синє небо, птахи і звірі, гори і ріки. Нехай він буде таким навіки. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить.
Хай у вашому серці завжди живе доброта. Вона, як світло, ніколи не згасне. Посміхайтеся один одному, і нехай сьогоднішній день стане днем доброти у вашому серці.